Ну, я думаю, весела, смішна е, і креативна. Ну, я можу дуже швидко обідатися е, або закінчити дружбу. Ну так. Я вже людям давала мільярд шансів. Ну, коли ми багато гуляємо, говоримо багато, довіряємо. Вона найкраща подруга, але бувають моменти, що мама. Я приїхала до Вови Франківськ, а ми не бачились півроку, і ми були настільки щасливі, що прям в сльози йшли. А другий — це коли мені було дев'ять років, день народження. Мені мама не дозволяла домашніх тварин, а бабуся моя подарила мені два хом'яки. Я побачила спочатку таку темно-рожеву накидку, а то не коробка, то клітка. І я як її відкрила, у мене аж сльози потекли. Ну, він мені подобається просто, як родич. Він дуже добрий. Прям дуже. Я літом до нього їздила, то він взагалі змінився. Ну, напевно, його тепла. Те, що він робив для нас. Родина. Двір, родини, друзі, дім, все. Щоб закінчилась війна. Це найголовніше. Стилістом одежі або інтер'єру. Ну, мені це подобається, а інтер'єр, ну, наприклад, ми зараз будуємо наш дім, то я вже дві кімнати сама зробила. Напевно, переїхати до Італії і щоб мій дядько жив з нами. Напевно, так як я живу зараз. Ну, типу, якщо щось сумне, не засмучуватися, а бути щасливим завжди. Ну так.